Всі ми знаємо, що саме в ці жовтневі дні відбувається святкування 70-ї річниці з дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Це велика пам'ятна дата для всього українського народу, для всієї країни. Але молодь зараз може знати тільки із хроніки, фільмів, спогадів бувших фронтовиків, завдяки таким зустрічам, завдяки таким заходам. Тому наша основна мета – донести до них максимально більше інформації про те, що відбувалося, які події.
Імпреза, яка присвячена так, все-таки подіям визволення України, ну, насправді людство з самого початку існування і до сьогоднішнього дня весь час воює. Це така закономірність. Може взагалі людина на цій планеті жити без війни?
Ну, я думаю, що може. Все залежить від того, в умовах якого режиму існує людина, яка ідеологія в тій державі чи в суспільстві, де людина проживає. Ну і наскільки цінності загальнолюдські характерні для держави, для суспільства. Скажімо, згідно деяких даних істориків, за останні 5 тисяч років на землі загинуло майже стільки людей, скільки мешкає зараз, тобто більше 5 мільярдів. Ну, якщо б ми уявили, а взагалі яке було відтворення людське, то значно більше людей сьогодні мешкало на планеті, це по-перше. По-друге, скільки загинуло геніїв, скільки загинуло талановитих людей, які б досягнення людина мала на сьогодні, важко про це сказати. Тому виникає питання, це було закономірно? Я думаю, що не завжди це було закономірно. Якщо перші суспільства, там первісні, рабовласницькі, феодальний, будувалися на принципі, хто сильніший фізично, в військовому відношенні, то все далі людство приходило до розуміння того, що має домінувати сила права, яка дає змогу мирним шляхом розв'язувати всі ці конфлікти. Ну і тому ми з таким недорозумінням і болем сприймаємо ті події, які відбуваються сьогодні на сході України, оскільки це не є притаманно сьогоднішнім цінностям людського суспільства. І сподіваюся, що цей такий вияв, релікт минулого буде закінчений і людство стане на цивілізаційний мирний шлях розвитку.
Ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Ці явища означають життя і саму сутність його існування. В сучасну епоху мир і війна визначають життя і не тільки існування Мас людей, народів, країн.
Цій війні. Хоча по населенню, по території ми не є такою великою державою. Визволення України фактично почалося в грудні 1942 року, коли було звільнено, отут ви дивилися, пункт населений називався Півнянка на території Міловського району нинішньої Луганської області. Ну, правда, тоді дехто, не розуміючи того, що власні назви не змінюються, називав російською мовою цей пункт.
Вас вітає народний колектив «Зоряни» Сумської дирекції залізничних перевезень, керівник Віталій Янов. Була війна жорстока, вітчизняна, живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни, солдати. Ми знаємо, у тій страшній війні змогли, либонь, ви ворога здолати. У виконанні колективу для вас прозвучить пісня «Нахиліться віти», солістка Наталія Заяць.
Нахиліться віти, нахиліться низько, хай листочки журно тихо прошумлять. У землі священній, скрізь де обеліски наші побратими непробудно сплять.